Привіт! Мене звуть Пустовалова Аня, я персональна стилістка, працюю з гардеробами своїх клієнтів і обожнюю цікаві речі. І я беру участь у новому фешн-батлі від ювелірного дому «SOVA».
Всіх вітаю! Мене звати Лана, я персональний стиліст. Я працюю з різними гардеробними історіями вже більше чотирьох років. Також я веду фешн-блог, де показую абсолютно різноманітні луки на собі, тому що я і сама люблю кожного дня бути різною. Я вважаю, що одягатися потрібно не відповідно правил, а відповідно нашого настрою та стану у першу чергу. І сьогодні я беру участь у фешн-батлі від ювелірного бренду SOVA, де ми з вами будемо міксувати різні ювелірні вироби разом.
В цьому випуску ви побачите три варіанти аутфітів, які, на мою думку, ідеально підійдуть на початок цієї осені. Це буде образ з використанням тренду, образ, який підійде Back to office або back to school, і лук на вечірку або after-party. Після перегляду нашого батлу обов'язково пишіть в коментарях, чий образ вам сподобався більше.
Серед коментарів буде розіграна прикраса з нової колекції SOVA та The HARDKISS, тому будьте активними!
Насправді тренди трошки продовжуються. У цьому образі я використала все найкраще одразу. Два тренда – це винні ось ці кольори, один більш холодний – це плащ мій, і хутро. Відповідно, це теж тапулічки. От, вони дуже об'ємні. І класний прийом, на мій погляд, я використала, що кольори штанів і сорочки, вони відрізняються, але зовсім трошки. І ось цей принт, він нейтральний, але він трошки розбавляє, і він уцікавлює образ. Це така деталь, але вона грає свою роль. І цей образ я вирішила доповнити структурною сумкою, але я зняла з неї ремінець, і вона перетворилась на такий клатч. Він тримає форму, він охайний, і він трошечки підзбирає весь цей крейзі настрій образу, він його нейтралізує, балансує. Цей образ я доповнила охайними, але акцентними прикрасами. Обрала сережки з колекції Мегаполіс, підвіс з нової колекції з ластівками. Я використала такі каблучки. Геометричні з білого і жовтого золота, каблучка з діамантами, ніжна каблучка з перламутром. Ці прикраси стали класним доповненням образу, вони його підтримали і не перевантажили. Насправді для мене образ супер універсальний, я можу піти будь-куди, кав'ярня, погуляти. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей образ.
Я фанат базових луків, які завжди додаю акценти у вигляді кольору, асиметрії, фактур та принтів. І у цьому образі я, звісно ж, взяла за основу тренд на мінімалізм, взявши просту білу майку та джинси. Стейтментом цього образу є трендовий однобортний жакет з екозамші у дуже красивому кольорі. Це must-have на осінь, ви точно побачите подібні вироби на вулицях міста. Ще один трендовий прийом, який ми сміливо забираємо з літнього сезону в осінь, це шовкова хустинка, зав'язана на поясі. Це створює дуже класний контрастний мікс фактур. До образу я також додала взуття з гострим носком, що у поєднанні з джинсами довжиною в підлогу класно видовжує ноги, робить їх стрункішими, а також велику сумку, щоб додати ще трошечки об'ємів. Для цього образу я обрала сережки із колекції Мегаполіс, браслет та каблучки з колекції Мурадова і доповнила чокером з ластівками із нової колекції SOVA та The HARDKISS. Прикраси відіграли досить велику роль у цьому образі, тому що він сам по собі мінімалістичний і мені дуже сильно хотілося додати якісь акценти. Мені дуже сподобався акцент на сережках та на великій кількості каблучок на руках.
Back to office – це така класна естетика. Вона поєднує в собі більш строгі смарт-кежуальні речі і щось більш нейтральне, комфортне. У цьому образі я використала цікавий прийом – це брюки зі спідницею. Причому хочу зауважити на різності фактур. Спідниця з натуральної шкіри, брюки більш гладкі. І ще мені дуже подобається, беріть собі на замітку, поєднання темно-синього і ось такого бургунді шоколадного кольору. Зверху я обрала монохром, це темно-синій кашеміровий піджак і темно-синя водолазка. До речі, такий монохромний прийом і робить акцент на нижній частині багатошаровості. Взуття – це суперкомфортик для мене. Ми йдемо на роботу, ми йдемо в університети, вони на низькій ході, ці клоги зручно сидять на нозі і також є хорошою цікавою альтернативою для просто кросівок, просто кед. Ну і сумка, мені подобається, як по кольору вона перекликається зі штанами, а по фактурі зі спідницею. І верх я прикрасила тенісним кольє з колекції Мурадова з кольоровими кристалами. Ще я одягла мінімалістичні і дуже приємні пусети з білою емаллю і білі каблучки, дві з них з кераміки і одна масивна з перламутром.
Мені подобається, що каблучки і сережки на контрасті грають з темно-синім кольором і при цьому підтримують сумку і підтримують брюки. Найбільше мені в цьому образі подобається кольє. Ну, я не можу встояти, як переливається світло на цих кристалах. Це дивовижно красиво. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей образ.
Цей образ я створювала на основі ідеї Back to School, використавши класичні кольори та форми, але якби ми повністю занурилися в цю естетику, то образ би вийшов занадто тривіальним. Тому я додала до образу елементи інших стильових векторів, як от цікаве по своїй формі взуття та кепку, яка додає елементи спортшику. Не забуваємо про стильовий прийом взуття плюс шкарпетки іншого кольору. Це виглядає дуже стильно та ще й дуже актуально на осінній холодний період. В даному образі мені дуже подобається трендове поєднання блакитної сорочки та шоколадного жакету. Це виглядає дуже благородно та цікаво. І щоб трошечки вирватися з цих спокійних відтінків, я додала об'ємну сумку у рудому кольорі, яка також є досить трендовою за рахунок своєї фактури. Хочу звернути увагу на те, що я використала сережки із двох різних пар та кафу із нової колекції з ластівками. Також мені захотілося заміксувати у цьому образі багато різних каблучок, як от масивна каблучка з перламутром, декілька фалангових каблучок і, порушуючи всі придумані правила, я поєднала біле та жовте золото разом. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей лук.
Звісно, в залежності від того, яка вечірка, але зазвичай передбачає щось яскраве, цікаве за формою, щось, що привертає увагу і є яскравим. Саме тому я обрала багато атласної сяючої тканини. Обрала сатинові брюки, таке трошки з Азії. І мені подобається їхній подвійний запах на штанинах. Далі Азія продовжується, і це вже шовкова така бананова блуза. Має принт китайських ліхтариків. Мені подобаються мої довгі ноги, в цих брюках вони ще довші. І я вирішила ще встати на підбори. І теж цікавий елемент деконструкції – це оверсайз, я би сказала гіперсайз, чорний жакет з рукавом три чверті. Щоб підтримати чорний колір в образі, я доповнила його чорною папайкою. Щоб закінчити історію з сяючими тканинами, бачите, у мене довгі рукавиці чорні. Я не могла не доповнити ці рукавички прикрасами, тому на одній руці ви бачите браслет з колекції Мурадова з маленьких бумерангів, а другий браслет на рожевій нитці з контрастним салатовим кристалом.
Колекція Мурадова мене не відпускає, тому я обрала каблучку вже з великим бумерангом, і ви бачите на ньому маленькі діаманти. Сережки я обрала лаконічні, щоб не перегружати образ, золоті, маленькі, з колекції Мегаполіс. Зону декольте я доповнила мінімалістичним кольє з чорної емалі.
Цей образ я підбирала для коктейльної вечірки, і зазвичай всі обирають короткі сукні, але я вирішила піти зовсім в іншу сторону та обрала для себе спідницю Максі у білому кольорі, додала до неї оверсайз жакет з гіпертрофованими плечами, щоб це додало таку нотку маскулінності, і поєднала я це все з прикрасами з колекції SOVA та Фролов. Акцентом у цьому образі став червоний колір, який проявлявся у взутті та маленькій сумочці. Мені не хотілося йти повністю у романтичну естетику, тому я додала нотку зухвалості за рахунок призібраних рукавів та рукавичок. Тут я вирішила повністю зануритися у квіткову естетику і додати кольє-сотуар, жорсткий браслет та різноманітні каблучки з трояндами. Також я додала моносережку, бо це завжди привертає увагу оточуючих. Пишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. Серед коментарів буде розіграна прикраса з нової колекції SOVA та The HARDKISS. Це були всі образи від мене та Ані. Ми показали вам найцікавіші стильові прийоми, які цієї осені ви зможете застосовувати у своїх гардеробних історіях.
Я хочу, щоб ви були сміливими в своєму вираженні стиля, щоб ви не боялись використовувати різні метали в прикрасах, щоб не боялись бути занадто або недостатньо. Будьте стильними для себе.